Мамина школа вітає усіх батьків і їхніх малюків на каналі Т Т Б. У цій передачі ми розповімо вам про переваги золотого стандарту харчування для діток. Отож дивіться, далі буде цікаво.
У Тернополі триває тиждень грудного вигодовування. Досвідчені лікарі, теперішні та майбутні мами впродовж тижня на різноманітних семінарах та зустрічах говоритимуть про переваги грудного вигодовування. Адже грудне молоко – це безцінна скарбниця вітамінів, мікроелементів, поживних речовин, необхідних малюкам з перших днів життя, стверджують лікарі. А ще це емоційний зв'язок матері та дитини.
Це розроблена спеціальна програма, це не зараз відбувається. Навчання триває два місяці часу. За цей час є багато фахівців, які доносять їм насамперед правдиву інформацію про те, як воно є. А по-друге, акцент нашої школи є на природньому батьківстві, на природності. І, власне, це є визначальним для грудного годування, тому що грудне годування – це дуже природній процес. І дуже шкода, що на сьогоднішній день йому треба, на ньому треба акцентувати стільки уваги, адже інші природні процеси ми чомусь робимо природньо, ніхто їх не вивчає і не досліджує. І, власне, грудне годування є теж дуже природнім. Воно е, починає формуватися з того моменту, коли мама дізнається, що вона очікує дитину. З того моменту формується її материнство, з цього моменту формується її материнська сфера, материнська поведінка. І коли народжується дитина, мама ще перебуває з дитиною в цьому так званому симбіозі, коли вони ще розуміють один одного. Наступні три місяці, взагалі після народження дитини, рахують умовно четвертим кварталом вагітності. Так? Тобто ці наступні три місяці є дуже важливі. І від того, наскільки м'яко мама зможе адаптувати дитину до себе, прикладати її до грудей, обіймати її, наскільки дитина буде відчувати серцебиття, музику маминого серця, з якою вона знайома дев'ять місяців. Крім того, що це є, звичайно, грудне молоко має багато різних факторів росту, стовбурових клітин, мікро-макроелементів, вітамінів. Грудне молоко – це також формування специфічних смаків дитини, це формування правильного і правильної уяви про життя. Адже якщо мама годує дитину грудьми, вона дає їй впевненість, що дитина на місці, що все гаразд, ти прийшла в цей світ не випадково.
І тому грудне годування, і чим довше годує мама грудьми, чим більш природньо вона до цього відноситься, чим більш простіше вона до цього відноситься, не засікає годинник, як було колись, а годує просто по вимозі дитину, тим більше вона робить для її психічного розвитку в майбутньому.
Дар'я Горон годувала своїх трьох дітей грудним молоком до двох років. Зараз жінка чекає на четверту дитину і впевнена, що годуватиме її не менше, адже грудне молоко – джерело сильного імунітету, міцного здоров'я, активного розумового розвитку і жодна суміш його не замінить.
Грудне годування – це дуже просто, це дуже здорово, це може кожна мама. От. Ем, для цього, от сучасній мамі зараз для цього в першу чергу потрібні знання. Бо дуже багато зараз є зайвих стереотипів, бо попереднє покоління годувало зовсім за інакшими, за просто кардинально протилежними рекомендаціями. От, і через це зараз мама, вона просто інколи, е, якщо їй бракує знань, е, вона наслухається там, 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 і вона просто не знає, що робити. От, насправді, стосовно грудного годування, зараз є однозначна думка, яка збігається і в загаль... ну, в медицини, і в консультантів, і в мам, і, от, і, і ці знання неважко знайти, отримати. В інтернеті зараз можна прочитати, можна, от в Тернополі є школа материнства. Харчування має дуже таке другорядне значення для грудного вигодовування. Тобто молоко, молоко в мами буде. Єдине, що тут більше запаси почнуть з маминого організму вже черпатись. Плюс, звичайно, годуюча мама має бути відпочивша, не голодна, не, не відчувати спрагу. <clears throat> От, е, спокійно, не нервувати, спокійно бути. Але ці всі фактори, їх часто вважають головними для грудного вигодовування. Насправді вони другорядні, бо люди переживали в історії різні часи, були і стреси, і голод, і, і, і тоді, поки не було такої агресивної реклами суміші, нічого, все нормально, у всіх було молоко. Зараз, от зараз два фактори, повторюю, що, по-перше, стереотипи, ті старі рекомендації, які ми чуємо, і друга агресивна реклама замінників мами.
Про користь та переваги грудного вигодовування розповідала мати двох дітей Оксана Теслюк, яка переконана, що материнське молоко замінює будь-які ліки та вберігає дітей від хвороб.
Для мене перевага в першу чергу це здоров'я моїх дітей. По-друге, звичайно, легкість. Легкість, тому що це не треба вставати серед ночі, це не треба, це можна вільно гуляти до шести місяців, поки немає пригодовування. Мама абсолютно вільна з дитиною, користуючись особливо слінгами, будь-яку, будь-який куточок міста, країни, вільно попадаєш, подорожуєш і абсолютно ніяких переживань <laughs> немає з приводу неадеква-, ну, не- некоректного харчування дитини.
У грудному молоці близько двохсот елементів, необхідних для повноцінного розвитку немовляти. У спекотну погоду дітей, яких харчують природно, не потрібно напувати водою. Прихильники традиційного вигодовування малечі радять прикладати дитину до грудей до двох і більше років.
Дорогі друзі, мамина школа завітала до обласного перинатального центру «Мати і дитина». Зараз ви побачите, як тут проходить підтримка грудного вигодовування.
Після того, як з'явилися штучні замінники материнського молока, практику грудного вигодовування почали втрачати. Матері часто схиляються до годування з пляшечки, бо воно значно простіше. Проте це не забезпечує здоров'я дитині. У пологовому будинку постійно працюють над тим, щоб наша нація була здорова. Проводять просвітницьку роботу щодо природного вигодовування, навчають матерів техніці годування грудьми.
Ми заохочуємо, лікарі заохочують, оголошення кругом висять. І от ці мамочки, які відвідують такі школи, то вони отримують як найкращу інформацію, як от зараз відбувається грудне годування, бо воно надзвичайно відрізняється від того, як готували наше, годувало наше покоління діток. От і ще донедавна мама була розлучена з дитинкою, дитинка була в одному відділенні, мама в іншому. Від того багато проблем було в жінок, лактостази часті. Зараз цього немає. Зараз дитинка народилася, її приклали до грудей, тато тут присутній може бути одразу, оцей психоемоційний контакт, він встановлюється природнім чином. Тобто все відбувається природньо. І, звичайно, цього жінок навчають. Дуже добре, якщо мамочка відвідує такі заняття, бо вона може побачити маму-годувальницю з групи підтримки. І коли на такі заняття якраз, власне, запрошуються з групи підтримки жінки. І от коли вагітна жінка бачить, як годується дитинка, вона, відповідно, сама вже під час вагітності налаштована на це.
Кожна жінка повинна знати, що її молоко є найбільш повноцінною їжею для дитини в перші шість місяців життя, а за окремими спостереженнями і протягом першого року життя. Тому вона повинна прагнути виконувати правила успішного грудного вигодовування, щоб забезпечити для свого малюка здоров'я, а також кращі умови для зростання і розвитку його організму, кажуть спеціалісти.
Якщо розібратися, то підтримка може бути двояка. Може бути підтримка з боку медичного персоналу, це лікарі-неонатологи, <clears throat> лікарі-акушер-гінекологи, акушерки, медичні, дитячі медичні сестрички. Але є ще неофіційна група підтримки. Сюди відносяться матері, які вже мають досвід вигодовування своїх діток грудьми.
І інколи буває так, що е, мама більше прислухається до матері, яка вже має досвід в цьому. Крім того, у нас проходять школи материнства ще до пологів, де мама настроюється на те, щоб дійсно вигодовувати грудьми. А грудне вигодовування однозначно це найкраща інвестиція в здоров'я дитини. Коли ми починаємо годувати грудьми, ми закладаємо фундамент імунітету для дитини. І, звичайно, програмуємо дитинку на подальше здоров'я. Взагалі всіх принципів дванадцять. Перинатальний центр наш, це у нас є лікарня доброзичлива до дитини. Тобто ми підтримуємо всі дванадцять принципів. Що сюди відноситься? Це і політика грудного вигодовування, це і підготовка медичного, медичного персоналу до допомоги мамі до народження і після народження. Це не використовування ніяких сумішей, не можна використовувати ніяких пустушок, сосок, лише грудне вигодовування. Це підтримка партнерських пологів. Ми заохочуємо членів сім'ї до того, щоб вони були присутні на пологах. І взагалі не дарма говорять, що мама після того, як народила, то два місяці треба, щоб мама займалася лише дитиною, а всі інші члени сім'ї підтримували матусю. Коли ми спостерігаємо, як мамочка народила, і коли дитинка протягом двох годин знаходиться в пологовій залі, і як невдовзі через хвилин, якщо дитинка здорова, через хвилин сорок, а то й на протязі години вона тягнеться до грудей і зразу спрацьовує природний рефлекс, дитина починає смоктати груди, то мама зразу забуває про ту всю біль, яка була після пологів. І, звичайно, коли дитинка радісна біля мами, це, звичайно, мамі приносить задоволення. І хочу ще сказати, що протягом того, як мама виношує дитинку, звичайно, формується не лише фізичний розвиток дитини, і, а і психоемоційний. І дуже добре, якщо після народження цей психоемоційний контакт не припиняється. І ще, як говорили раніше, прекрасна картина, коли дитина поряд з мамою. Тому що і дитинка також під час пологів приносить стрес, і де вона ще може знайти якесь затишне містечко, як біля матусі, і коли смокче груди.
Багатьох жінок турбує питання, чи може жінка, яка вигодовує дитину грудним молоком, вести активний спосіб життя і мати достатньо часу для саморозвитку, роботи та спілкування. Може, каже мама з чотирирічним досвідом Наталя Олійник. Головне, щоб була підтримка близьких.
Ну, звичайно, якщо дитинку годувати груддю, це набагато краще, і дитина і має і більше і вітамінів поживних, і все. А якщо просто сумішю догодовувати, ну, ну і дитинці і важче, і вночі вставати, кожного разу готувати цю суміш. Просто емоційно важко для матері, якщо є підтримка. Звичайно, молоко для, для дитини це не саме краще. Дорогі тати, підтримуйте своїх жінок. На цьому періоді їм дуже потрібна ваша підтримка, ваша увага, ваша ласка. Жінка завжди хоче бути і привабливою для свого чоловіка, любимою, і йому, їй дуже потрібна ваша підтримка.
Часу в матері немає тоді, коли дитина нервується, плаче і хворіє. А щоб цього не сталося, якраз і треба годувати малят грудьми. Перші тижні після пологів жінці, звичайно, досить важко, і тут украй важлива підтримка й допомога родини. Леся Гаврилюк вдруге стала мамою донечки. Різниця між дітьми – дев'ять років. Переконана, що якість і кількість грудного молока залежить від того, чи виспалася жінка і що вона їла.
Годувати планую, тому що маю вже досвід першого вигодовування, знаю, наскільки це позитивно, тому якщо буде все добре, звичайно, годувати планую.
До якого терміну чи до якого буде молочко?
Е, ну, ви знаєте, я чогось притримуюся там рік, а вже там як буде видно, можливо, ну, трошки більше року. Там вже дитинка більш самостійна і більше їсть, тому я думаю, що цього періоду буде достатньо. В першу чергу це краще для мами, тому що її вночі не треба вставати і постійно робити суміші. А це краще для дитини, ніж штучне вигодовування, тому що дитина, я так, ну, думаю і ну, маю перший досвід, що воно більш здоровіша дитина і міцніший імунітет, ніж при штучному вигодовуванні. Тому це два основних плюси, які потрібно використовувати.
Дорогі жінки, як відомо, реклама – двигун торгівлі. А кому вигідно нині рекламувати грудне вигодовування? Який дохід можна отримати від того, що мама годує грудьми? Замінники молока їй не потрібні, предмети, що імітують груди, теж, вітаміни – все є в жіночому молоці, навіть ліків її дитині потрібно менше, ніж маляті, що харчуються сумішами. Ось і виходить, що навколо молодих мам дзижчить рій наполегливих голосів, що рекламують штучне вигодовування, а поширення інформації про користь годування грудьми практично ніким не фінансується.
Про те, що грудне вигодовування – краще харчування для немовлят, скромно згадується на етикетках дитячого харчування. Але мамина школа і годуючі мами Тернополя склали своє рекламне гасло про грудне молоко. Завжди є, красиво упаковано, не вимагає підігрівання, стерильне, містить ідеальний баланс поживних речовин, захистить від хвороб, допоможе впоратися зі стресом. А ще економно, безкоштовна і нешкідлива контрацепція, профілактика жіночих захворювань, шлях до серця дитини. Причому вся інформація, що ви почули, абсолютно достовірна і перевірена мільйонами годуючих мам по всій планеті. Якщо ви плануєте відпочинок з маленькими дітьми, Карпати стануть чудовою альтернативою поїздкам на море. Простіше, дешевше, комфортніше. Чиста природа, свіже гірське повітря, прозорі річки та озера. Навіть перебування у такій місцевості прирівнюється до санаторно-курортного лікування. Тут немає такої дикої спеки, як на морі, так що ви зможете гуляти в своє задоволення і подорожувати по визначних пам'ятках з комфортом. Природа Карпат забезпечить вам відпочинок на будь-який смак. Ви можете влаштовувати піші, велосипедні і навіть кінні прогулянки, збирати гриби і ягоди, сплавлятися по річці і їздити на квадроциклах. Крім того, різноманітні мінеральні води, грязі і святі місця допоможуть вилікувати хвороби і оздоровити. Отже, вирішено, відпочиваємо в Карпатах. Що ж потрібно врахувати, плануючи поїздку з дітьми? По-перше, постарайтеся по максимуму передбачити всі сюрпризи і несподіванки. Так, дізнатися погоду на десять днів вперед. Відповідно, розплануйте екскурсії і зберіть речі в залежності від прогнозу погоди на період вашої поїздки. Поспілкуйтеся на форумі з людьми, які вже відпочивали в Карпатах, і запитайте у них, про що варто подбати заздалегідь. По-друге, забронюйте місця у готелі або зніміть садибу. Тут вам потрібно врахувати наявність власної або загальної кухні, на якій ви зможете готувати собі і дитині, а також наявність дитячого меню в ресторані готелю. Дізнайтеся про те, чи передбачений в цьому місці відпочинок з дітьми, чи є спеціально оснащені дитячі майданчики, а можливо навіть аніматори, заходи для діточок і дитячий басейн.
По-третє, плануючи поїздку, вам варто попередньо відвідати поліклініку. Отримайте консультацію як мінімум у педіатра і алерголога стосовно подорожі. Чи можна дитині в таку місцевість, чи немає алергії на місцеві рослини, що з медикаментів потрібно обов'язково взяти з собою в поїздку. Це мають бути препарати, які постійно приймаються дитиною, ліки від нудоти у дорогу, алергії від укусів комах та опіки від рослин, сонцезахисні і відновлюючі згорілу шкіру креми. Якщо візьмете до уваги наші поради, ви без проблем знайдете ідеальне місце для свого сімейного відпочинку. Тут ви зможете відвідати масу цікавих культурних та історичних пам'яток, насолодитися стравами справжньої української кухні, а гостинне місцеве населення залишить лише кращі спогади про ваш відпочинок.
Дорогі друзі, мамина школа чекає на цікаві ідеї, хороші новини, гарні фото ваших діточок за адресою місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення. Передача «Мамина школа». Чекаємо!